Випробування чергами на Прикарпатті майбутні водії, щоб отримати талон на складання практичного іспиту з водіння, буквально ночують біля сервісного центру. Чому склалася така ситуація, з'ясовували мої колеги.
До відкриття сервісного центру ще кілька годин, а під дверима вже натовп. Пані Ольга чекає з 5 ранку. Каже, хоче отримати талон на практичний іспит з водіння для сина. Теоретичну частину хлопець склав ще в жовтні, а от на практичну ніяк не може зареєструватися.
Талонів може бути три талони. Кажуть, що на день видають по три талони. Тобто, якщо от нас подивиться, скільки людей, якщо візьмуть три талони, то все, то ми знову пролітаємо.
Сервісний центр працює з вівторка по суботу, але чергу тут займають ще з понеділка. Всі оформлюються в список і що 2-3 години роблять перекличку. Хто не відгукується, викреслюють.
Тої ночі він сам проспав тут. Вчора я відчергувала від 11:30 до 4:00. А тепер от в відпустці я, він, і ми якось намагаємося за цю відпустку здати.
Записалась, наприклад, по списку п'ята. На ранок приїжджаю, списки порваті. І для того, ну, самі ж люди рвуть. Приходить нова людина, наприклад, бачить, що вона 45-та, їй не подобається, вона список порвала і пишуть перші.
На 12 годину мають всі прийти і типу по списку цей читати та відзначити в 5 годині, в 2 годині ночі і в 5 годині ночі.
Відзначитися.
Ну це зі списку чокою.
А якщо ти не прийшов? Михайло намагається зареєструватися на практичний іспит вже другий тиждень. Каже, живе за містом і через комендантську годину добиратися вночі не може, тож поки попросився ночувати у родичів.
Я з Богородчан їду. Я, типу, у мене родич допомагає, а так дуже важко. Якщо ти не місцевий, дуже важко приїжджати. Я перший раз приходив, на 5 годину сказали. Я був 37-й в списку.
Записатися онлайн на практичний іспит теж неможливо, нарікають люди.
Від березня місяця я просто ловила в онлайн. В Telegram-каналі підключилася до цих талончиків, але так, сповіщення приходить, за хвилину, поки ти заходиш, талон вже автоматично щезає.
Увага!
О 8 ранку двері сервісного центру відчиняють. Натовп одразу прямує до терміналу.
Знімайте добре на камеру, що дають мало талонів.
Що, як на щасливий, але там один залишився на суботу, ще після мене хтось візьме.
Керівництво сервісного центру каже, проблема виникла через брак кадрів. Не вистачає адміністраторів, які приймають іспити. Наразі в сервісному центрі їх працює лише четверо, а потрібно як мінімум іще двоє.
Регенерується та відповідна кількість талонів, на яку можуть прийняти наші працівники. У нас не вистачає зараз людей, ми працюємо над цим, зараз збільшуємо колектив. Колектив збільшиться, я думаю, що ми з цими чергами дамо собі раду і все буде добре.
За останні роки в рази зріс і попит на цю послугу, пояснюють у сервісному центрі. Від початку року вже прийняли понад 4,5 тисячі практичних іспитів. Кандидати у водії зараз в основному жінки. До того ж додалася велика кількість переселенців.
А найбільша проблема того всього – закрили дуже багато по Україні сервісних центрів. Раніше було понад 450, залишилося тепер щось 100 з лишнім до 150. Зараз дуже багато наших чоловіків воює. І, звісно, набагато збільшилося жінок, які хочуть здати на водійські права.
У нас зараз в даний момент дуже велика кількість населення. У нас населення збільшилось в рази.
На Прикарпатті раніше здати практичний іспит можна було в 5 сервісних центрах МВС – у Снятині, Калуші, Надвірні, Коломиї та Івано-Франківську. Торік у жовтні їх кількість скоротили до 2. Жанна Дутчак, Зіновій Автонас, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.